Всім привіт! Сьогодні ми з вами спробуємо декорувати ось ці старі радіатори. Звичайні радянські радіатори, будемо робити на них декор. Зараз я вставлю фотографію, як це буде виглядати в майбутньому. Такі радіатори з декором, якщо брати справжні, коштують скажені просто гроші. Тому ми вирішили зробити їх самостійно в наш будинок. Частина з цих радіаторів, всіх, що ви бачите, буде просто пофарбована без декору, тому що вони будуть заставлені меблями, їх не буде видно і ми не будемо витрачати час на цей лишній декор. А частину радіаторів ми з вами задекоруємо ліпниною, тому не будемо гаяти часу, поїхали! Почнемо з радіатора, який буде знаходитися в нашій спальні. Що нам потрібно зробити спочатку? Спочатку нам потрібно зробити розмітку. Для цього ми беремо ось таку лінійку, олівець, і в мене є вже форма нашої ліпнини, це такий молд, який я замовляла на Temu. Ось ці елементи, ті, що глибокі, вони гарно дістаються. Тут немає таких, бачите, наприклад, ось тут дуже багато маленьких місць вузьких, з яких глина дуже погано дістається. І в нас не виходило зробити форми з оцих елементів. Тому будемо робити з таких великих, з них виходить краще. Ось таку самозастигаючу глину ми будемо використовувати, Кохайнур. Починаємо розмічати наш радіатор. Дивіться, як у нас буде це виглядати. Ось наш молд. І ось ці елементи, небудь ось сюди, цей сюди, цей сюди протилежно. І ось цей Г-подібний елемент, ми його зробимо лінійним, трішки переробимо, і він буде знаходитися так по центру лінії ніби йти. Тому нам зараз потрібно відмітити тут, тут краї і центр по всіх ребрах. Ми зараз це зробимо. Хочу додати, що перед тим, як фарбувати батареї і робити ці маніпуляції, в мене чоловік їх очистив, вимив, пройшовся наждачкою тут, щоб краще трималась наша глина. Розмітку ми зробили і переходимо до найцікавішого, до ліпки. Для цього нам треба спочатку що зробити? Закатати рукава. Так, ми беремо нашу глину, дістаємо з пакета і нам потрібно її гарно розім'яти спочатку. Довгенько ми її переминаємо з руки в руку, щоб вона нагрілася і гарно ліпилась, гарно забила нам нашу форму. Так, я вже достатньо розім'яла цю глину, вона вже така в мене пластична і м'яка. Тепер будемо заповнювати форму. Почнемо з ось цих елементів, ті, що побільші, ті, що у нас крайні. Отак просто напихаю сюди її, максимально ущільнюючи.
Після того, як ми щільно забили форму, зрізаємо все лишнє ножиком і починаємо обережно діставати з форми. Це найскладніший етап і потрібно робити його обережно. Наносимо на радіатор ПВА клей, у нас марки D3. Він міцніший, ніж звичайний ПВА. І прикладаємо форму до батареї. Ніжно притискаємо з усіх сторін, щоб гарно прилягло. Потрібно робити це обережно, щоб не зіпсувати саму форму. Тепер повторюємо це багато разів і в нас виходить чудо-радіатор.
Доклеїли ми наші радіатори, в нас вийшло 4 радіатора з такою ліпниною.
І скільки? Три виходить? Три радіатора без ліпнини ще. Будемо їх зараз фарбувати. Ось така фарба. Ми вибрали такий зелений колір, щоб під старину, знаєте. І в мене в руках є краскопульт, яким я буду користуватися зараз перший раз в житті. Я думаю, мені мій чоловік зараз допоможе розібратись у цій техніці і почнемо фарбувати їх. Як? Отак нажимати просто? Фу, тут, звісно, свої технології в цьому всьому. Так.
Ні, не держиш.
Угу.
Раз, бач.
Угу.
Типа не спіши. Раз, два, раз.
Угу.
Понял?
Угу. Угу. Дуже цікаве все це заняття. Я думала, це трохи легше. Думала, ну що там, раз, два, взяв собі, тен-тен. А воно тут нюансики свої є. Як фарбувати треба. Ну, іменно як користуватися ось цією всією конструкцією. Щоб не було потьоків у нас, щоб фарба гарно лягала. Тому треба приловчитися трошки ще. Нарешті ми дійшли до фінальної частини роботи з нашими радіаторами і будемо їх покривати ось такою бронзовою фарбою. Будемо їх застарювати, щоб вони виглядали ще гарніше. Для цього мені потрібна буде ось ця фарба і от така звичайна губка. Як я буду наносити фарбу? Дивіться, я її відкриваю. Ось мені на кришечці, в принципі, фарби достатньо. Вмокаю її і лишню фарбу я скидаю на ось таку дощечку. Це може бути звичайний папір. І потім я беру ось так губку і починаю наносити легенькими ударами це на радіатор. Ось так легенько б'ючи радіатор, ніби я наношу бронзу. І виходить у нас такий ефект, ніби радіатор у нас латунний, да, якийсь, і він ніби протерся. Чуть-чуть наносимо ще на оці ребра так само, можна, бачити, щоб створити такий ефект цікавий. І поступово, по чуть-чуть ми все це робимо. Виходить дуже цікавий результат, як на мене. Ось такий результат у нас вийшов. Навіть не скажеш, що це звичайні чугунні радіатори із Радянського Союзу. Всього на реставрацію радіаторів, я думаю, у нас пішло десь дня 3. Це їхня очистка, потім ліпнина, ось наносить ліпнину, потім фарбування, чекать, доки все це висохне, і знову фарбування от таким бронзовим кольором. Я думаю, що це відео було корисним для вас, і ви зможете втілити щось подібне у своїх інтер'єрах. Якщо вам сподобалось це відео, буду дуже вдячна за ваш лайк, за вашу підписку, за коментар. Можливо, хтось повторить подібну ідею і поділиться власним досвідом, як це вийшло у вас. Тому дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео. Па-па!